Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову розпускай. І сьогодні в нас буде відео «А поговорити», <laughs> побалакаємо з вами. Я вам розкажу, як можна безкоштовно зберегти собі опис від певної моделі Lana Grossa, тієї моделі, яка вам сподобається і яка буде доступна. Я вже приготувалася, <laughs> заварила собі какао, чого я вам раджу, або, мої любі майстрині, беріть спиці, гачки, я вам буду щось розповідати, а ви, як завжди, будете робити свої бездоганно гарні вироби мистецтва. <laughs> Давайте ми з вами зараз трошечки поговоримо про загалом компанію Lana Grossa, тому що це не тільки якісь патерни, але й нитки преміум якості. І я вам трошечки зараз розкажу історії про цей бренд, а ви напишіть в коментарі, чи купували ви вже журнали або пряжу від Лани Гроси. Наперед дам відповідь на це запитання я. А в мене є журнали Lana Grossa, близько 6 чи 7, два з яких ми з вами оглядали вже на моєму каналі. Якщо вам цікаво, можете подивитися, в моїх відео є ці огляди. А стосовно пряжі Lana Grossa, я ніколи її не купувала, хоча зараз я проживаю в Німеччині, і саме в моєму місті є магазин, в якому продається дана пряжа. Але я маю светр, який зв'язаний з пряжі Lana Grossa, який мені зв'язала мама, яка цю пряжу купувала в Україні. Ось така вийшла <laughs> заплутана історія. Але цей светр вона мені в'язала ще до початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі були в Україні. І зараз я казала: мам, давай я тобі замовлю щось. Мам, привіт. Але ні, це дорого. І, в принципі, так, це дорого, це не дешево. Ми розберемо на одному прикладі вартість джемпера. І я б сказала, що якість вартує свого, але, знаєте, в Україні є багато інших видів пряжі, які не поступаються по якості і є значно дешевшими за бренд Lana Grossa. А стосовно Німеччини, то тут вся цінова політика на нормальну якісну пряжу стартує від 3-4 євро за 50 грам. Тому коли Lana Grossa там виставляє ціну в 5, в 6, це, в принципі, для Німеччини цілком прийнятна ціна, але все одно я ще її не купувала, не знаю, я жлобко, <laughs> мені Мені мама передала з України ось таку пряжу товстунчик, з якої я зв'язала цю майку. І в мене ще є там трошки, плюс ми були в Болгарії, я купувала пряжу. Ну, загалом, поки не було такої необхідності, так би мовити, скупати саме бренд Lana Grossa. Тому мені буде цікаво почитати ваше ставлення і ваші, так би мовити, історії, чи купляли ви які журнали Lana Grossa і пряжу. До речі, я підписана на Lana Grossa Філаті, вони мені іноді присилають знижки, тому що я там замовляла журнали, і присилають мені на пошту розпродажі пряжі. І ось влітку був непоганий розпродаж пряжі на осінь і зиму. І там, здається, по 3-4 євро, але це ж за, ну, теплу пряжу. Тому ціни, до речі, дуже навіть нормальні, але все одно якось мої руки не доходять піти і купити. Не знаю, ніби це і недорого в прайсі Німеччині, так? Але ніби немає такої, знаєте, необхідності. Якось завжди є щось інше під рукою. У мене просто така історія, що коли я хочу щось в'язати, я ось загораюся, як те полум'я, і мені треба терміново. Мені ось треба зараз шукати десь пряжу ходити. А в Німеччині є такий прикол, що вони працюють там до 4 години вечора, до 3 години вечора, особливо якісь там магазини пряжі спеціалізовані, де продається виключно пряжа. І ось мені як стукне о 6 вечора в'язать, то вже ніби магазини і закриті, і я починаю щось шукати своїх запасів, розпускаю, <laughs> виправдовую назву свого канала. Або ж іду в такі магазини по типу, ну, як у нас Аврора, щось такого, там також продаються нитки, і можна знайти не акрил там, а 70-80% бамбук, що, в принципі, там цілком приємліво, ну, дивлячись, знову ж таки, під який проект. Або шережу запаси, або йду в магазини, які відкриті, і ось якось так відбувається, що <laughs> ажіотажу в'язати зранку в мене чомусь немає. Він в мене прокидається в обід. Тобто зранку я якісь шукаю варіанти, і от ближче до обіду цей <laughs> полум'я розгорається внутрі мене всередині, і якось не доходили в мене руки і не купляла. Хоча я б купила. І ще один є момент такий, що я не володію німецькою мовою, там прям в розмовному. Я не можу там, да, прийти, як у нас в Україні, в магазин і поговорити. А німці, вони такі, що типу дуже люблять розмовляти. І я боюся, що я зайду в цей магазин, і мене почнуть щось питати, щось розказувати, а я така: І, типу, <laughs> це мене зупиняє. Це, напевно, ще один такий важіль, чому ні. Я ніби сама шукаю якісь відмазки, щоб туди не йти. Але це про мене, про вас напишете мені в коментарі, і давайте вже переходити до анонсу, де ж знайти. Загалом є такий сайт. Я зараз тут буду на екрані вставляти відео з цього сайту, запису екрану і розповідати паралельно, що то є і що де робити. Є такий сайт, називається Wool Place by Lana Grossa. Це сайт від Лани Гроси або в колаборації з Ланою Гросою. Я, якщо чесно, сильно не занурювалася в цю тему, тому що це не дуже головне. Загалом, як я вам обіцяла, трошки невеликий такий екскурс, який мені видав чат GPT, зараз вам його прочитаю, на пам'ять не вчила, а своїми словами, може, щось, якусь дрібну детальку важливо і не розкажу. Тому 3 секунди, щоб ми з вами понімали вообще, що це таке, можливо, хтось не чув про це, зараз розкажу. Значить, компанію Lana Grossa було засновано в 1972 році в Німеччині. І на сьогодні ця компанія є провідним постачальником високоякісної пряжі для ручного в'язання у Центральній Європі. А чому у Центральній Європі? Тому що, наприклад, в таких країнах, як Європа, хоча Європа, в таких країнах, як Європа, в такій країні, як Україна, хоча це Європа, але це не Центральна Європа. Чомусь вони так вважають, хоча Україна є центром Європи географічним. Немає магазинів Лани Гроса прямих постачальників. Є, типу, ті, які просто перекупляють, і загалом можна купити пряжу, але прям такого спеціалізованого магазину Lana Grossa не було. Ну, рік назад, коли я була в Україні, то не було. І ця пряжа, вона виробляється в провідних італійських текстильних фабриках і поширюється через елітні спеціалізовані магазини. А журнали, стосовно журналів Лани Гроса, формат журналів і буклетів, так назвав чат GPT цей підзаголовок. Взагалі є різноманітні журнали, які випускає Lana Grossa. Такі, наприклад, як Lana Grossa Філатті, дуже багато хто любить, Класіці, теж багато хто любить, і також такі додаткові, там як лукбук, це просто ті ж самі моделі, я бачила, які входять і в основний журнал, Інфанті, якщо правильно прочитала, тому що в мене, до речі, оцей Інфанті теж був. І оці журнали, вони виходять приблизно двічі на рік. В лютому-березні я купляла, в березні, здається, а другий в липні або серпні, тому ось має вийти. Але я бачила, до речі, журнал, мені прислала Філаті, що вийшов новий журнал, але, знову ж таки, там светри і все таке, типу, не знаю, чи буде це актуально зараз. Ну, мені так, тому що в нас така погода, дощі і сонця нема, тому Тому, ну і за рахунок того, що ці журнали виходять регулярно, за рахунок того, що вони стильні, за рахунок того, що там є опис до тих моделей, які вже представлені в журналі, ці журнали, тавтологія, <laughs> вони стали доволі популярними, і вони, я б не сказала, що це прям предвісники моди, але, ну, знайти щось модне і цікаве в цьому журналі, звісно, що можна. Тим паче, що є схеми, і всі, звісно, вироби, які представлені в журналах Lana Grossa, зв'язані з пряжі Lana Grossa, як несподівано і неочікувано, правда? Ось, і я, як власниця таких там парочку журналів в мене є, можу сказати, що, в принципі, купляти їх не обов'язково, тому що картинки можна подивитися на сайті Lana Grossa, Lana Grossa Magazine, наприклад. І там, коли виходить новий випуск журналу, де, в принципі, і всі старі випуски, які також можна замовити в них на сайті, можна в онлайні погортати, подивитися на самі моделі виробів. Не на опис, звісно, цих моделей, а на самі моделі. І далі виникає таке питання. Якщо, наприклад, я знайшла журнал, і мені там сподобалося три моделі, там, да? Ну, одна, дві, не всі. І я хочу з них зв'язати там одну або дві моделі. Навіщо мені купляти цілий великий журнал? А в Німеччині цей журнал вартує 9,5 євро, тобто десь 450 гривень. І за ці гроші, в принципі, можна купити майстер-клас в якоїсь української в'язальниці, і там буде все розраховано попетельно, і це буде українською мовою, а не німецькою. Таке більш класне вкладення грошей, тим паче, що ти платиш українцю, українці <laughs> загалом. І сподіваємося, що податки також ця людина платить. <laughs> Ну, це вже окрема тема. Якщо ви платите на ФОП, то так, ця людина платить податки, і тому потрібно підтримувати українське. Але ж якщо вам дуже сподобалася якась модель Lana Grossa, де ж її знайти? Я вам розкажу, де. Безкоштовно. Отже, є такий сайт. Зараз я вам включу запис екрану, щоб трошечки було зрозуміло. Ось такий сайт. Він називається woolplace.de. Ну, без D, в принципі, також знайде. Це сайт, на який можна зайти або з комп'ютера, або з телефона. Він, звісно, німецькою мовою, але ось як показую на екрані, можна включити автоматичний переклад, якщо ви не знаєте, як на комп'ютері, так і на телефоні. І все, що ви будете бачити, воно буде українською мовою, ну або російською, там, якщо ви недостатньо гарно володієте українською мовою.
Загалом на цьому сайті можна скачати один раз на тиждень опис будь-якого виробу, який вам сподобався, безкоштовно. Для цього потрібно на сайті зареєструватися. Там нескладна форма реєстрації, потрібно вказати ваше ім'я, яке ви хочете, щоб було на сайті, ваше справжнє ім'я, прізвище, ваш емейл, придумати пароль і все. Все. Навіть якщо вам сподобалося, наприклад, дві моделі, то можна просто зареєструвати сайт на себе і на чоловіка, і ось ви вже можете скачувати по дві моделі раз на тиждень. І стосовно там 10 облікових записів створити і 10 моделей збережете, скачаєте для себе. Тут в нас можна перейти до вибору всіх моделей, завантажені інструкції, є проекти, відео, поради, хитрощі. Загалом дуже багато, це типу як такий, я не можу сказати, що це як велика соцмережа, але там знайти можна дуже багато чого цікавого для в'язальниць. Ну, давайте перейдемо до проєктів. Ми натискаємо на проекти, і тут ми бачимо, що ми можемо їх посортувати. Посортувати за новизною або за популярністю. Так само в нас тут є категорія, типи моделей і технологія. В типах моделях в нас є зберігання, обкладинки, прикраса, рукавички та рукавиці, але давайте так, що це навскидку того, що перекладач не завжди переводить все коректно і треба трошечки включати свою фантазію для того, аби зрозуміти, що там насправді про що мова йдеться. В категоріях в нас є дитячі та міні, ну це для дітей логічно, дами для жінок, джентльмени для чоловіків і дім та прикраси – це такі типу покривала, коври, наприклад, щось такого, аксесуари типу для дому. І ось якщо ми там відфільтруємо за популярністю, ми ось такі моделі можемо побачити. Давайте за новизною відфільтруємо, що нам тут покаже. Дуже прикольний сайт, зручний, в принципі, в використанні. Це ось ці скріни, які ви бачите зараз на екрані, про них поговоримо трохи пізніше. Це моделі, які ви самі можете виставити на сайт. Тобто, якщо ви зв'язали якусь гарну річ і ви хочете поділитися нею з іншими прихильниками, ви можете самостійно виставити свою річ з фотографіями і з описами на цей сайт. Якщо ж ми перейдемо просто до моделей, які нам, наприклад, представляє Lana Grossa, то ми ось тут я натисну, ви тут ви бачите, проекти є від спільноти, там де шкарпетки, папуги і все інше, це ті проекти, які виклали люди. А зверху ми бачимо ось там светр гладкий, куртка з коміром, поло, ну взагалі всі інші моделі, які нам доступні саме від Lana Grossa, які були представлені в їх журналі. І ось, бачите, такі на екрані моделі. Деякі з них ми з вами, до речі, оглядали вже в моїх оцих попередніх відео, в яких ми оглядали журнали, ми двічі оглядали журнал Lana Grossa. Ось, і я собі зберігла одну модель, ну, тому що там, в принципі, можна зберігати одну модель на тиждень. Я знаю, що можна з комп'ютера зберігати більше, але не буду казати, як, ну давайте так, це не чесно. Якщо є такі правила, давайте будемо грати за правилами, і якщо вам потрібно більше, просто зареєструйте ще один аккаунт і, ну, давайте будемо цивільними людьми. Давайте ще поговоримо про цей сайт, пару слів. Ось так виглядає ваша головна сторінка. Тут є ваш профіль, проекти, які ви можете самі опублікувати, як я вже казала, додати. Можете створити свій проект. Список спостереження. Список спостереження – це ваші моделі, які вам сподобалися, але ви не можете їх завантажити із-за часового обмеження. Тобто, якщо ви, наприклад, вам сподобалося три светра, ви все ж таки обрали якийсь один для того, аби зв'язати його зараз, або принаймні подивитися на візерунок, який вам сподобався, то два інших ви можете додати до списку спостереження і періодично заходити ось в свій профіль і дивитися, коли ви зможете їх зберегти в наступний раз. І завантажити архів – це в цій вкладці зберігаються всі проекти, які ви скачали на цьому сайті. Дуже зручно, як на мене, взагалі дуже прикольно. Тут я вам зараз трошечки покажу проєктів, які люди виставляють. Да, тут також можна зайти, почитати опис. Ну, так як я вже скачала проєкт, я не можу зберегти якийсь інший проєкт, але ось бачите, тут шкарпетки є і іграшки, зверху є фільтр, по якому, в принципі, можна це все відсортувати. Також на цьому сайті є така графа, як поради та хитрощі. Якщо ви бачили, там в головному меню збоку, там зверху три смужечки, ось туди натиснути, і там є це. Або якщо ви пролистаєте вниз, внизу сайту також є ці поради та хитрощі. Що ж там в нас є? Знову ж таки, бачите, як перевів перекладач, не зовсім зрозуміло, але зайти можна безліч разів на будь-яку, скачати можна, тут без часових обмежень, без ніяких. Взагалі, давайте зайдемо куди щось подивимося. Наприклад, в бутоньєри давайте зайдемо. Вас коли-небудь дратували кнопки, які самі по собі продовжують ковзати з петлі? Тоді ви знаєте, наскільки важливий правильний розмір петлиці. І тут нам Lana Grossa вивела кнопочку, яку ми можемо скачати і подивитися, ну, звісно, на німецькій мові. <laughs> Ну, це все, я думаю, зрозуміло, що можна зробити це скріншоти і викласти фотографію в Google Translate і прокласти тією мовою, якою вам буде зручно отримати цю інформацію. І тут нам Lana Grossa розповідає, як нам зробити бутоньєрки. Давайте далі, що тут у нас є ще. Рукав збільшується. Щоб надати рукавам потрібну форму, необхідно збільшити стібки. Логічно. Щоб зробити ці збільшення максимально непомітними, є простий трюк. І саме цей трюк нам демонструє Lana Grossa, який, знову ж таки, ми можемо перекласти і почитати. Дуже цікаво зробити ось такий обережний, гарний трюк. Далі в нас тут є ракові сітки. Дуже цікава така назва. <laughs> Давайте подивимося. Раки, ракові сітки, в'язані гачком торцеві краї. Це мається на увазі обробка краю раковим методом. <laughs> Ну, загалом ось тут показано гачком, як можна обробити. Дуже непогано, мені подобається, гарно виглядає. І я думаю, що це зробити не дуже важко. Я собі скачала ось такий завантажити архів, я переходжу. І я завантажила собі ось таку футболку. В принципі, вона мені не була потрібна. Цю футболку ми бачили, в мене є журнал з цією футболкою, але я чисто суто для експеримента вирішила завантажити, щоб подивитися, як це працює. Ось зверху в мене навіть написано: нове завантаження доступне через 6 днів і 8 хвилин 00 секунд. Ось я просто зараз з комп'ютера, а вам я сюди виведу з телефона, щоб було зручно вставити на екран. Ось така футболочка, регланом зверху, здається, зв'язана дуже схожа на це. Я не читала ще описа, і, пам'ятаєте, ми її оглядали вже в журналі. Знайомий, ні, хто дивився раніше випуски, то ну, знайома ця модель. Ось тут абсолютно я подивилася, відкрила такий самий опис, який є в журналі. Буква в букву все так само. Що я скажу про цю модель? Ця модель у нас зв'язана з Lana Grossa Elastico, 96 Baumwoll, 4% поліестер, 160 метрів на 50 грам. А ця пряжа в нас коштує 4,95 євро, і для того, аби зв'язати найменший розмір, нам потрібно 250 грам такі пряжі, це розмір 40-42. Якщо 44-46 це 300, 400, якщо 48, то 450.
Ну, ось якщо навіть брати 250 найменший розмір, хоча я люблю такі речі оверсайзні, але навіть якщо дивитися так мінімальний розмір, це ось в нас 250 грам, це 5 мотків за 5 євро, це 25 євро. Ну, трошечки менше, там 4,95, 24 з копійками євро. Ну, ось така ціна ось цього, з цієї футболки. І, в принципі, я думаю, що якщо ще докупити, ну, можливо, один-півтора мотка, ну, півтора вам ніхто не продасть, тому якщо докупити ще два мотка, можна зробити гарний светр. Чи вартує це 25 євро? Я думаю, що так. Ну, для себе не шкода. Але, ну, я поки не в'язала ще з цієї пряжі, як я вже казала. Ось. Ось так, друзі, дівчата, я вам розповіла сьогодні, як можна безкоштовно зберегти собі будь-який опис, тому посилання на цей сайт я залишу в описі під цим відео. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, тому що для мене ця інформація була корисною. Я, звісно, люблю посидіти, погортати журнал, пороздивлятися це все. Якось така ностальгія бере, коли ти береш журнали якоїсь там двохрічної давнини. Але давайте відверто. Якщо вам сподобалася одна чи дві модель, то можна спокійно зайти на цей сайт і собі зберегти її, і перекласти в перекладачі, і зв'язати раз на тиждень одну модель під один обліковий запис. Наголошую цю інформацію для вас. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я буду рада, якщо ви мені поставите лайк, підпишетесь <laughs> на мій канал і напишете мені в коментарі, як вам взагалі нитки Lana Grossa, чи в'язали ви ними, чи любите ви журнали і чи корисною була для вас ця інформація, тому що в мене ще є пару таких, ну, я не знаю, це можна назвати якимось в'язальними лайфхаками чи якимись в'язальними хитрощами. Загалом є парочку ідей. І якщо вам цікавий ще й такий формат, тому що в основному я записувала якісь надихаючі відео, показувала вам щось, а сьогодні вирішила просто сісти і поділитися з вами якоюсь важливою інформацією. Мені ця інформація може стати у нагоді, тому що зараз іде осінь, зима, і можна знайти якийсь прикольний візерунок на светр і все інше, тому що, ну, там топи, майки в'язати, в принципі, не дуже важко. А ось коли ти в'яжеш якийсь светр чи кардиган, то бажано мати під рукою якусь шпаргалку, куди підглянути, тим паче, якщо це спиці, тому що, ну, як на мене, спицями в'язати трохи важкіше, ніж гачком.
Загалом все, це вже інша тема. Я була рада, що ви додивилися це відео до кінця, якщо ви зараз на цьому моменті зі мною. І я з вами, як завжди, не прощаюся, тому що дуже скоро вийде ще дещо цікаве.